Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам мою першу алоказію. Ці неймовірної краси листочки належать алоказії Полі. Тільки подивіться, які вони великі та гарні, а колір просто немає слів. З іншої сторони не так все прекрасно, наприклад, ось жовті листочки. Загалом виглядає вона дуже гарно. Придбала я алоказію в Украфлорі. Це була моя перша поїздка туди. Дістала з горщика, дивлюсь на корінці. Виглядають супер. Обожнюю біленькі корінці у рослинок. Субстрат доволі гарно вже підсох, тому оббирати його буде набагато легше. Звільняючи коріння від субстрату, побачила от такі цибулинки. І одна з них вже відпала. Наскільки я зрозуміла, ними можна виростити нову рослинку. Тільки от не впевнена, де верх, а де низ. Цих цибулинок просто безліч. Субстрат обтрушується не так легко, як я вважала, але, в принципі, бувало й гірше. Наступний етап звільнення від субстрату. Корінчики дуже гарні. І виявляється, їх можна розділити. Дуже довгі корінці. Мити їх не буду, бо доволі холодно і може це все погано закінчитись. А от і другий кущик, оп, листочок відпав. Цікаво, а можна з листочка розмножити? Щось мені здається, що ні. У цієї рослинки теж дуже гарна коренева і багато цибулинок. Чи як вони правильно називаються? Напишіть у коментарях. А тут під листочком щось отаке сховалось. Цікаво. Субстрат складається з перліту, кокосових чипсів, моху та універсальної торфосуміші компосана.
І ось так виглядають рослинки після пересадки. Я знаю, що алоказії вологолюбиві рослинки, але в цій кімнаті дуже висока вологість і субстрат був аж мокрий. Вже деякі в мене почали там підгнивати, але в принципі врятувати їх вдавалось, тому цю красуню я не можу так загубити. А оці цибулинки я посадила отак от в стаканчик з мохом. Сподіваюсь, правильною стороною. Якщо ні, напишіть, будь ласка. Не знаю, скільки чекати, але подивимось. Дякую за увагу. До зустрічі!